Всім привіт, з вами Sanjen, і сьогодні я буду пробувати в грі Героїв війни і грошей пройти, скажімо так, не пройти, а перемогти в турнірі, малому турнірі плюс-плюс за гнома. вісімнадцятий бойовий рівень з такими талантами. Взяв додаткову руну, основа лідерства, збор войск, максимум удачі, защита від магії і пронзаюча удача. Такий набір. Будемо пробувати. Я вже пробився декілька боїв. Зараз вже не покажу скільки. Здається, три і... Ні, чотири бої, два перемоги. Така розстановка. Проти некра граємо. Некр. Угу, без воскрешення. Цих багато, цих багато. Можна їх буде попробувати спалити. Але цей гад буде мішати. Ну, ладно, пробуємо. Так. Давай, стандартна розстановочка. І поїхали. Що він нам скаже, дуже цікаво. Хоп, хоп. Ще раз. Хоп. Дуже цікаво, що він нам скаже. І як він взагалі по турніру йде. Я вже закрив п'ятнадцять перемог за темного ельфа, але ще буду пробувати за гнома. Взагалі маю п'ять замків, але не знаю, чи всіма зможу пройти п'ятнадцять перемог, тому що я дуже слабенький в П В П. <laughs> Так що таке. Так, це не вилазить. Його основна сила. А тут, виходить, зараз. Добре. Варто рашити, не варто рашити. Я все одно туди теж не доходжу з першого разу, але він мене не цепляє. Цим я зможу влупити по, по трьом, скажімо так. Він тако пройдеться, тако пройдеться, да? А цей бик, до речі, раніше мене ходить. Неприємлемо. Недобре. Не знаю, варто очікувати, не варто, але я піду вперед. А цим зроблю таку дві, що одного збрив. Крок вперед зробимо, все. Добре, значить, <clears throat> таном будемо стріляти. В кого стріляти? Лучника чи цього бика? Не знаю. Він теж не збирається сильно йти, так що стріляємо в лучника. вісімнадцять, йоп твою мать, копійки. Крісло рипить, сорі. Сорі, що крісло рипить. Ну я не знаю, я не то, що там прям рашер. шістдесят атаки, да, але броні сорок два. десять лупнув. Може тут цього їбати.
А він воскрешати не може. Давай цього, він буде дуже сильно мішати. Два рази удача пройшла. Тут, до речі, теж так зроблю два рази буцну по всім. Цього прибрав, цей не може підійти, цей може підійти, цей не може підійти. Ждем. Мені здається, що я виграю стрілково. Так, це вже сто п'ятдесят, з цих чотири. Цих ще навіть не тронули. Бляха. Не знаю. Я не знаю, не впевнений, що я виграю стрілково в нього. Але він не сильно збирається кудись йти. Та я теж не сильно збираюсь кудись йти. Що зробиш? Так, цими типами я зараз поочікую. Щоб потім очікувати. Так, дванадцять п'ятнадцять, а стіночка лупить на вісімдесят два. Та мать йоб, давай. Бам-бам. А, після ліча. Я все одно раніше хожу. Ну давай все одно поочікуємо. Це точно очікуємо. Я можу добити ліча, але я підставлю. Не хочу я віддавати свого ведмедя. Чекаємо. Що він буде каже, а ти мені як він зашевелиться. Знов підійшов, але нічого не робить. Вампіром, що ховається вниз. Ну, якщо ти ховаєшся вниз, то ховайся. Мені то що, мені до сраки, то я срака. Ти все одно нічого зробити не можеш, я жду. Ти все, що можеш зробити, це вдарити цього. Тут тобі треба шевелитися щось, бо ти почнеш горіти. А от ти і гориш. Добре, я жду. А, дракона підведе сюди. А може й не варто мені витягувати дракона туди? Бляха, може й варто, я не знаю. Та мать йоб. Сюди просто станем. З вдачею лупанули. Очікуємо. Ну, тяни дракона наверх, а я дракона і ліча лупну. Але я зможу вниз вірватися тоді. Не зможу. І він не повів. Добре, і я жду тоді. Жду. Ще шість підгоріло. Тут сталося. Один патрон остався, господи. А тут три. Бляха, ну ждем. І тут перед привидом, якщо ми наводимо, ми перед привидом ходимо, добре. Давай, бляха, Буратіно, вилазь. Не хоче. Привида він, звісно, повів, але цими, ципа, цими типами він не хоче йти. Так, я можу лупанути. Я можу трьох лупанути. Не можу трьох лупанути. Привид бик заважає.
<clears throat> Ждем. Знімаємо промах. Не зняли ми промах. Бум. Наверх підійдемо. Оцим неосязаємості і броню. Йоп твою мать, що я не робив? Він зараз просто привидом залітає і бицьо. Я сам себе пробиваю. Промах. От то я, бляха, молодець. Це, але не сильно, то не страшно, мать йоп. Добре, достаю. Тут ще є мана. Треба буде кинути уклонення на ведмедя. Раз, два. Добре, давай. Бойової ярості. Бам, бам з удачею, добре. Але тільки одного дракона вбив. Слабо. Шлябо. Уклонення на ведмедя. Так, так, йдемо сюди. З удачею, чітко. А тут руна бойової ярості. Бам, бам, бам. Розпіхав. Так, я по цьому два рази підряд попав, значить зараз буде сто відсотків промах. Нічого страшного. Зараз буде сто відсотків промах, я героєм знімаю сто відсотків промах, а цим пуль нема, луплю по вам. Ой, по приводу. Що ти бицю без мани. сто відсотків промах, а тут я попав чітко вообще. Привид розебаний. Бум-бум. Так, вампірчик, вампірчик. Чотири вампіра то мало. Так. І всі вони ходять, привид тільки не ходить. Ну, наразі цей дуже страшний мені насправді. Бем, два, добре. А хоча я міг... Друга помилка. Міг закрити лучника, він вбив мені одного тана. Ну, блядь, знову ж таки, один то не страшно. А цей чумоход буде цапати по одному дракону всегда.
Тут ще цих тридцять дев'ять, як закумарити, я без поняття, якщо чесно. Сюди. Я ще можу стріляти? Можу, в мене немає. Давай звідси промах. Не зняли промах. Добре, двойний цей промах. Бум, відсунули вампіра. А цим лупим по дракону. Добре. Тут промах має бути. Чудово. Все, цього прийняв. Два тана з'їв. Биця. Чотири тана з'їв биця. З удачею три цих. Добре, підходимо. Зараз цього буде жерти. Угу. Буц. На мене не врятує, треба йти. Треба йти. Цей пулька, я по дракону зараз лупане одного. Не вбив. Це зараз, як на мене, це, напевно, сама страшна проблема. Хоча, якщо ведмідя він не буде трогати, я з цими лохами розберуся. Але він буде трогати ведмідя. Ще й з удачею. Чумаход. Добре, значить вбиваємося. Це достає, достає. Це похер, це похер, йдемо бити палкою. Сюди. Що, чотири удачі. Чувак. Зараз багато чого залежить від тебе, наскільки крепко ти лупнеш вампіра. Якщо ти лупнеш вампіра крепко, можливо, є шанс закритися. вісім одинадцять. Удача не прокнула, БД прийшло. Але слабо! вісім штук тільки померло. А він сорок три в удачі, вісім воскресив. То ГГ. А то ГГ, то ж навіть немає чого паритися тут. Бум-бум. Да, удача випадає, тільки не тоді, коли треба було. Зараз знову мінус сорок, воскрешається. Блять, сім штук з'їв. два, один. Бум-бум, бум. Бум-бум. дев'ять хп, один дракон, сорок вампірів не з'їсть. Все, нажимай авто, бо це ГВП. Ну, нічого не зробиш. Значить, значить так. Тоді до наступного разу. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.